Вітаємо всіх, хто приєднався до наших онлайн-семінарів щодо життя в Японії. Семінар проходить японською мовою з послідовним перекладом на українську. Семінар організував для нас НПО «Краяни», це українська громада в Японії, за підтримки японського фонду Nippon Japan. По закінченню семінару будемо дуже вдячні, якщо ви залишите свої відгуки та пропозиції, що допоможуть нам подальші семінари зробити більш кращими та змістовними для вас. Тема сьогоднішнього семінару – стихійне лихо в Японії, повені. Сьогоднішній наш лектор Ямаджі Кендзо-сан. Він представиться сам. Наш перекладач сьогодні Анна Богданова. Вона з Києва та працює в університеті Цукуба. Ямаджі Кендзо-сан, онігай шимасу.
はい。皆さん、こんばんは。ドブリベーチェル。
Всім добрий вечір.
はい。地球市民の会の山地と申します。
Мене звати Ямаджі, і я з Асоціації світових громадян.
はい。現在、九州にある佐賀県で、ウクライナ避難民を受け入れるプロジェクト、佐賀受け入れネットワーク、ウクライナひまわりプロジェクトの事務局を務めています。
Наразі я працюю в проєкті від Saga Ukeire Network, який називається «Український соняшник», що приймає українських біженців у префектурі Сага на острові Кюшю.
避難を希望される方の面談やビザ申請、交流イベントなど幅広いサポートをしています。
Проєкт надає широку підтримку для тих, хто бажає евакуюватись, включаючи співбесіди, оформлення віз та заходи з культурного обміну.
今回、私は災害についてお話をしたいと思います。
Цього разу я хотів би поговорити з вами про катастрофи.
私が住む佐賀県は2019年、2021年の2回、たくさんの雨が降って川の水があふれて床よりも高いところまで水が来ました。
У префектурі Сага, де я живу, було два стихійних лиха у 2019 та 2021 роках, коли випало багато дощів і річка вийшла із берегів, та вода піднялася вище рівня підлоги.
はい、今回は大雨に気をつけようというお話をしたいと思っています。
Тож сьогодні я хотів би поговорити про те, як уберегтися від повені.
最初に自己紹介をしたいと思います。
Розповім трохи про себе.
山地健三と申します。
Мене звати Кендзо Ямаджі.
私もフィリピンで2年間生活をしたことがあり、たくさん災害を経験しました。
Я прожив 2 роки на Філіппінах та пережив багато стихійних лих.
海外で私も外国人を経験したので、今は日本で暮らす外国人が困らないようにサポートするのが私の仕事です。
Оскільки я маю досвід роботи з іноземцями за кордоном, моя робота тепер полягає у тому, щоб підтримувати іноземців, які живуть в Японії.
そして今は佐賀県でウクライナの人を受け入れるプロジェクトを担当しています。
Зараз я очолюю проект із прийому українців у префектурі Сага.
クレアニーの皆さんにもとても助けられています。
І товариство «Краяни» мені дуже у цьому допомагає.
はい。ではこれから災害について話していきたいと思います。
Тепер я хотів би поговорити про катастрофи.
近年、日本ではたくさん雨が降るようになりました。
Останніми роками в Японії випадає багато опадів.
温暖化によって温められた空気によって雲が発達して雨がたくさん降るようになりました。
Через глобальне потепління тепліше повітря утворює більше хмар, що призводить до збільшення кількості опадів.
昨年8月には佐賀県でも大雨が発生しました。
У серпні минулого року у префектурі Сага пройшли сильні зливи.
武雄市や大町町では六角川という川の水があふれて、多くの家の中に水が入ってきました。
У містах Такео та Омачі вийшла з берегів річка Роккакугава, затопивши багато будинків.
ボートで救出された人もいました。
Деяких людей довелося рятувати на човнах.
雨がたくさん降り、家の中に入ってくると、ウクライナ人も含め日本で暮らす外国人は困ることがたくさんあります。
Коли випадає велика кількість опадів і вода потрапляє в будинок, в іноземців, що проживають в Японії, у тому числі й українців, виникає багато труднощів.
どんなことがあるか、ちょっと想像してみてください。
Просто уявіть собі на мить, що це таке.
外国人が困ることについて紹介していきたいと思います。
Тепер я трошки поговорю про те, які самі труднощі виникають в іноземців.
まず、災害のニュースの日本語は、日本語を勉強している人でも難しいです。
По-перше, японська мова у новинах про катастрофи є складною навіть для тих, хто її вивчає.
例えば、高台に避難してくださいという言葉があります。
Наприклад, часто вживається фраза «просимо евакуюватися на підвищену місцевість».
高台も避難も難しい言葉です。
І тут підвищена місцевість та евакуація – це досить складні слова.
高いところへ逃げてくださいならわかる人も多いかと思います。
Якби сказали, будь ласка, тікайте де повище, більше людей могли б це зрозуміти.
災害のニュースは難しい言葉が多いです。
Але, на жаль, в новинах про катастрофи багато важких слів.
また、逃げてと言われても、どこに逃げたらいいかわからない人が多いかもしれません。
А ще, якщо вам кажуть «тікайте», то ви можете не знати, куди вам бігти.
また、雨が降る前に逃げたらいいのか、たくさん雨が降ってから逃げたら方がいいのか迷う人もいるでしょう。
До того ж, є люди, які не розуміють, чи варто тікати до того, як піде дощ, або вже після того, як випаде велика кількість опадів.
雨が降ると避難所というところに行きますが、知らない人ばかりで不安かもしれません。
І також люди, які прямують до укриттів під час дощу, можуть хвилюватися, тому що вони нікого там не знають.
ご飯はどうしたらいいのかわからない人も多いと思います。
І також багато людей не знає, як бути з їжею.
そこで私たち地球市民の会では、雨がたくさん降る前と降った後に外国人の人にしてもらいたい行動を水害対策ハンドブックとしてまとめました。
Тому ми, Асоціація світових громадян, уклали ось такий посібник на випадок повені, у якому виклали дії, які ми хотіли б, щоб іноземці робили до і після сильних опадів.
今日はこの内容に沿って皆さんにお話をしたいと思います。
І сьогодні я хочу розглянути зміст цього посібника.
はい、日本では雨が降って水が溢れやすい場所や山が崩れやすい場所などをまとめたハザードマップというものを市役所などが作成しています。
В Японії міська адміністрація та інші органи влади укладають карти небезпеки, на яких визначають райони, схильні до затоплення, та гори, схильні до обвалів під час дощу.
市役所のホームページなどで公開していますので、まずはマップを見て自分の家がある場所が安全かどうか確認をしてください。
Ці карти, мапи доступні на сайтах місцевих адміністрацій, тому, будь ласка, спочатку подивіться на мапу та перевірте, чи є безпечним той район, де знаходиться ваш будинок.
また、外国人はいつ逃げたらいいか判断できない人も多いと思います。
Крім того, багато іноземців не можуть вирішити, коли саме слід тікати.
まずは災害が起きる前に相談できる人を探しておきましょう。
По-перше, до того, як трапиться стихійне лихо, знайдіть когось, із ким можна порадитись.
仕事をしている人は職場の日本人、学校に行っている人は先生、もしくは隣に住んでいる人でもいいかもしれません。
Якщо ви працюєте, це може бути японець на вашому робочому місці. Якщо ви ходите до школи, це може бути вчитель або навіть хтось, хто живе з вами по сусідству.
助けてと相談できる身近な人がいることはとてもいいことだと思います。
Я думаю, що дуже добре мати поруч когось, кому можна сказати «допоможіть, я не розумію».
大雨で床よりも高く水が来たら、数日は家に帰れない場合があります。
Якщо під час сильного дощу вода піднімається вище рівня підлоги, іноді ви не зможете повернутися додому протягом декількох днів.
そのために食料や水、薬などを袋に入れておきましょ
Тому підготуйте сумку з їжею, водою та медикаментами.
う。日本語では持ち出し袋と言います。
Це японська версія тривожної валізки.
スマホの充電器やヘッドライト、タオルや着替えの服もあった方がいいかもしれません。
Вам також може знадобитись зарядний пристрій для телефону, налобний ліхтарик, рушник та змінний одяг.
人によって必要なものは変わります。
Те, що вам потрібно, буде відрізнятися від людини до людини.
男性や女性、赤ちゃん、子供、お年寄りで必要なものは違いますから、日頃から準備しておくといいです。
Чоловіки, жінки, немовлята, люди похилого віку потребують різних речей, а тому найкраще готуватися заздалегідь.
災害情報は気象庁というところが情報を出してくれます。
Інформацію про стихійні лиха надає Японське метеорологічне агентство.
実は日本語のほか14の言語で見ることができます。
Насправді ця інформація доступна не лише японською, а ще 14 мовами.
残念ながらウクライナ語はありませんが、ウクライナ人には英語が一番わかりやすいかもしれません。
На жаль, української мови немає, але англійська, напевно, буде вам найлегше для розуміння.
こちらでチェックをしてみましょ
Можете переглянути цю інформацію за цим посиланням.
う。日本は災害のアラートが5段階あります。
В Японії діє 5 рівнів попередження про стихійні лиха.
外国人の皆さんは日本語がわからない方もいるので、アラート3で避難を始めた方がいいかもしれません。
Деякі іноземці можуть не розуміти японської мови, тому краще розпочати евакуацію на третьому рівні тривоги.
特に川や山の近くに住む人は川の水があふれたり、山が崩れたりして危ないです。
Особливо це стосується людей, які живуть поблизу річок або гір, де найбільш небезпечно, оскільки річки можуть вийти з берегів, а гори можуть обвалитись.
ぜひ早めに逃げましょう。
Обов'язково спробуйте евакуюватись якнайшвидше.
皆さん、もし今、大雨が降ったらどこに逃げるかわかりますか？
Якби зараз пішов сильний дощ, чи знаєте ви, куди б ви побігли?
まずは家の周りでこの EXIT みたいなマークを探してみてください。
Перш за все, пошукайте ось такий значок, схожий на вказівник виходу довкола вашого будинку.
ここは雨や地震などの災害の時に逃げてもいい場所です。
Він вказує місце, де можна сховатися у разі дощу, землетрусу та інших катаклізмів.
避難所ではこのように段ボールなどで壁を作って家族で生活ができます。
У притулках є перегородки з картону та подібних матеріалів, і там можна жити з родиною.
ご飯なども無料でもらえます。
Ви також можете отримати безкоштовно їжу.
学校や公民館という地域のコミュニティセンターが避難所になります。
Школи та громадські центри також можуть бути використані як евакуаційні центри.
まずはこのように自分が安全で過ごせる場所に逃げてください。
Перш за все, необхідно втекти туди, де ви будете у безпеці.
ただ、すでに水が高いところまで来た場合は、逃げる方が危ない場合もあります。
Однак, якщо вода вже досягла більш високого рівня, тікати може бути більш небезпечно.
その時は2階より高い建物へ逃げましょ
У такому випадку рятуйтесь у будівлі вище другого поверху.
う。例えば、アパートの1階に住んでいる人は、2階より高い友達の家に行きましょ
Наприклад, якщо ви живете на першому поверсі, зайдіть до друга, який знаходиться вище другого поверху,
う。1階では水が入ってきてしまうこともあります。
оскільки вода може потрапити на перший поверх.
その他、高い丘などへ行くことも大事です。
Також можна вийти на високий пагорб.
はい。これからは残念ながら大雨がたくさん降ってしまった場合、どのような行動をとるべきかお話ししたいと思います。
Зараз ми поговоримо про те, що робити у разі пошкоджень унаслідок повені.
もし家に水が入ってきたり、壁が壊れたりした場合は、雨が止んで安全を確かめてから家の写真をたくさん撮っておいてください。
Якщо вода потрапляє у ваш будинок або руйнується стіна, обов'язково зробіть багато фотографій вашого будинку після того, як дощ припиниться і ви будете у безпеці.
いろんな角度からどこまで水が来たか、何が壊れたかを記録しておくことが大事です。
Важливо зафіксувати із різних ракурсів, як далеко зайшла вода і що було пошкоджено.
被害によって保険金がもらえたり、行政からお金がもらえるケースもあります。
У деяких випадках, в залежності від завданої шкоди, ви можете отримати страховку або гроші від держави.
その他、税金を払わなくてよくなったりするケースもあります。
В інших випадках ви можете бути звільнені від податків.
まずは写真をたくさん撮っておくことが大事です。
Перший крок – це зробити багато фотографій.
車を持っている人は、もし車が水に浸かってしまったら乗ってはいけません。
Якщо у вас є автомобіль, не сідайте у нього, якщо він занурений у воду.
感電してしまうことがあります。
Вас може вдарити током.
台風などいつ来るかわからない場合には、高い丘などへ車を移動させておきましょう。
Якщо ви знаєте, що наближається тайфун або шторм, перемістіть свій автомобіль на високий пагорб або в інше безпечне місце.
避難所では食べ物や水、インスタント麺、缶詰などが無料でもらえます。
У притулках можна безкоштовно отримати їжу, воду, локшину швидкого приготування та консерви.
大きな鍋で調理した料理を提供してくれることもあります。
Іноді там також готують їжу у великих кастрюлях.
これはお金を出す必要はありません。
За це не потрібно платити.
無料でもらえます。
Ви можете отримати їжу безкоштовно.
これは昨年8月に大町町という佐賀県の町で撮った写真です。
Ця фотографія була зроблена у серпні минулого року у містечку Умачі, префектурі Сага.
インスタントラーメンや水、洗剤などを配っていました。
Там роздавали локшину швидкого приготування, воду та миючі засоби.
でも取りすぎてはいけません。
Важливо брати тільки те, що вам необхідно.
他の人とシェアしながら必要な量を取りましょう。
Важливо ділити з іншими і брати тільки те, що вам потрібно.
はい。床より高く水が入ってきた場合は、床やフローリングを外して床の下を乾燥させなければいけません。
Якщо вода потрапляє вище рівня підлоги, татамі та підлогове покриття необхідно зняти, щоб просушити фундамент.
畳やフローリングが腐ってしまい、悪い空気を吸って体調を崩すこともあります。
Татамі та підлога можуть прогнити, а від вдихання поганого повітря можна захворіти.
これは昨年8月の佐賀市の様子です。
Ось як це виглядало в місті Сага у серпні минулого року.
このように専門の団体に依頼する必要があります。
У такому випадку слід звернутися до спеціалізованої організації.
床より低く水が来た場合でも、床の下に水が入った場合は乾燥させなければなりません。
Навіть якщо вода не дійшла до рівня підлоги, але потрапила до фундаменту, його необхідно просушити.
市や町には社会福祉協議会という組織があり、そこから専門家を派遣してくれます。
У містах і селищах є організація під назвою Рада соціального забезпечення, із якої вони можуть направляти спеціалістів.
まずはそこに電話をしてみてください。
Спробуйте спочатку зателефонувати туди.
外国語で対応してくれないので、知り合いの日本人に頼むこともできると思います。
Вони не зможуть вам допомогти іноземною мовою, тому зверніться до знайомих японців за допомогою.
雨の水で濡れて使えなくなったものは災害ゴミとしていつもとは違う方法で捨てなければなりません。
Предмети, які були пошкоджені дощовою водою і більше непридатні для використання, називаються сміттям стихійних лих, і їх слід утилізувати в особливий спосіб.
泥がついた家具はどんなに洗っても泥が取れないことがあります。
Забруднені меблі іноді неможливо відчистити, скільки б їх не мили.
服なども泥がついて着られなくなって大量に捨てた人もいます。
І деякі люди викидають велику кількість одягу, тому що він надто брудний, щоб його носити.
このような災害ゴミは捨てる場所、捨てられる時間が決まっています。
Є визначені місця і час, коли таке сміття катастроф можна викидати.
市や町のルールを見て捨ててください。
Будь ласка, перевірте правила вашого міста та утилізуйте його відповідно.
私たちが作ったガイドでは、このようなヘルプカードも書けるようになっています。
У створеному нами посібнику ви також можете заповнити такі картки допомоги.
名前や住所、アレルギーの情報などを安全なうちに書いておいて、もし災害が起こった時でも慌てなくてよくなるようにしています。
Краще заздалегідь записати імена, адреси та інформацію про алергії, поки ви у безпеці, щоб у разі лиха не було потреби панікувати.
また、もし困ったことがあったとき、日本語がわからなくても指で指して話すことができます。
Крім того, якщо у вас виникла проблема, навіть не розуміючи японської мови, ви можете комунікувати, вказавши пальцем у те, що хочете сказати на картці.
私が怪我をしています。病院に連れて行ってくださいなどと言えるようにしています。
Наприклад, так ви можете повідомити комусь «я поранений» або «будь ласка, відвезіть мене до лікарні».
皆様はウクライナで本当に辛い経験をされたと思います。
Я знаю, що ви всі мали дуже важкий досвід в Україні.
ヨーロッパではない日本まで来ることはとても勇気のいる決断だったと思います。
І це було дуже сміливе рішення приїхати до Японії, а не до Європи.
本当に私たちは皆さんを尊敬しています。
Ми дуже вас всіх поважаємо.
一緒に日本で暮らす仲間として出迎えたいと思っています。
І ми хотіли б вітати вас як друзів, які живуть разом з нами в Японії.
だからこそ、また日本でも災害にあって、危険な目にあったり、命を落としたりすることがないように祈って、今回のセミナーの話を考えました。
Я дуже переживаю і молюся за те, щоб ви не опинилися знов в небезпеці і не загинули під час чергового стихійного лиха в Японії. Саме тому я хотів провести цей семінар.
そして実は今、クラヤニーの皆さんと、この水害対策ハンドブックのウクライナ語バージョンも作っています。
І, власне, зараз ми працюємо з товариством «Краяни» над українською версією цього посібника на випадок повені.
完成したら皆さんにもシェアしたいと思っています。
І коли вона буде завершена, ми хотіли б поділитися з нею.
その他、地球市民の会では、生活ガイドといって、病院や防災に関する情報をまとめたパンフレットのウクライナ語バージョンも作っています。
Крім того, Асоціація світових громадян також готує українську версію брошури «Живий путівник», яка містить інформацію про лікарні, запобігання стихійним лихам та багато іншого.
佐賀県に関することですが、他の県に住むウクライナの人にも必要な情報がたくさんあると思っています。
Там мова йде про префектуру Сага, але я думаю, що там є багато важливої інформації для українців, які проживають в інших префектурах також.
こちらもできましたら、クラヤニーを通じて拡散してもらおうと思っています。
Коли вона буде готова, я теж попрошу товариство «Краяни» її розповсюдити.
今日は私の話を聞いてくれてありがとうございました。
Дуже дякую вам сьогодні за увагу.
これで発表終わります。
На цьому я завершую свій виступ.
Добрий день。
Дякую, Ямаджі Кензо-сан. Після того, як ми вимкнемо запис, учасники зможуть задати питання, якщо в них є. І нагадую, що це був семінар від Української громади Японії НПО «Краяни» за підтримки японського фонду Nippon Zaidan.